Глибока та небезпечна яма посеред двора на вулиці Старочумацька, 13 заважала місцевим жителям. Ця проблема не лише заважала мешканцям двору, а й була небезпечною для дітей та людей, які тут ходили.
Багато років у нас тут було провалля, якийсь занедбаний колодязь старий, тобто земля провалювалась і яма. Це біля дороги, там де діти. Від цього в нас мокрів підвал з цієї сторони. Я звернулася, я багато куди зверталася раніше, але я звернулася в чат Геннадія Корбана і відреагували миттєво, буквально через 3 дні. Я написала, по-моєму, в п'ятницю, в понеділок вже все приїхали, зробили.
Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським департаментам та комунальним службам. Роботи виконали якнайшвидше.
Вони засипали це піском і зверху землею, я так розумію. Ну, тобто будемо сподіватися, що воно буде добре.
Пані Кароліна вдячна за допомогу і сподівається, що проблем з безпекою більше не виникне. А це вже наступна локація. Тут мешканці провулку Бахчисарайський, 2 скаржилися на відсутність освітлення на дитячому майданчику.
Насправді у нас дуже-дуже багато проблем у нашому подвір'ї, і які не вирішувалися багато років. І вже своїми силами якось намагаємося звертатися в будь-які інстанції, в які тільки можливо.
Юлія написала про проблему в телеграм-канал голови Громради Геннадія Корбана і була вражена миттєвою реакцією.
Просто якось таким чудом дізналася про телеграм-канал Корбана і вирішила написати, бо, ну, чесно, вже просто сил немає це все терпіти. І знаєте, ми були дуже здивовані, тому що деякі наші звернення почали оброблюватися буквально на наступний день. Приїхали буквально десь, ну, може, протягом тижня. У нас стоїть новенький ліхтар, опора, два кронштейна, діти граються на майданчику в темний час. Ми дуже задоволені, ну, супер просто.
Отримавши заявку, міські комунальники без зволікань розпочали роботи. Окрім ліхтарів на дитячому майданчику, на прохання жителів освітлення встановили і за будинками.
Одна мешканка написала за Придніпровську 1, ми написали за Бахчисарайське 2, у нас ніколи не було освітлення за будинками. Тобто дорога є, люди дуже активно там проходять там на роботу, хтось в школу йде, тому що у нас, ну, такий якби мікрорайон дуже живий. І в темний час доби нічого геть не видно. Написали, пообіцяли зробити до 1.08, але в принципі вже зараз ліхтарі працюють, вже опори встановили. Чесно, у нас ніколи на районі не було такої активної, знаєте, якоїсь роботи. Тобто у нас завжди так тихо, все, а тут якась техніка працює, якісь бригади щось роблять. Ну, це, звісно, дуже круто.
Штаб взаємодопомоги, який працює від громадської ради при міській раді Дніпра, приймає та обробляє заявки дніпрян. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтеся за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з 9 по 17 години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.